Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
16 листопада. 16 листопада 1924 року у Харкові сталося те, що згодом змінило спосіб, у який українці отримують новини, музику та голос країни. Саме цього дня почала мовлення перша в Україні радіостанція. Її сигнали вирушили в ефір ще слабкими хвилями, але для тисяч слухачів вони звучали як справжнє диво. Голос, що долає відстані, нічні вулиці і тишу домівок. Перші передачі були простими: новини, короткі оголошення, музичні паузи. Але люди слухали їх із захопленням, бо радіо давало відчуття причетності до чогось нового, сучасного, майже магічного. Для багатьох українців це був перший досвід спільної інформаційної хвилі, коли весь регіон дізнавався про події одночасно. Саме з цієї харківської станції почалася велика історія українського радіомовлення, яке з роками зросло у цілу індустрію, а згодом і в телебачення, і в сучасні цифрові засоби зв'язку. Недаремно 16 листопада відзначають як День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Це свято усіх, хто щодня забезпечує людям можливість чути, бачити та бути на зв'язку зі світом. 16 листопада 1945 року до Сполучених Штатів прибули 88 німецьких інженерів та вчених, які ще зовсім нещодавно працювали в Пенемюнде над ракетами Фау, зброєю, що тероризувала Лондон та інші європейські міста. Їхній приїзд став частиною секретної програми, яка згодом отримає назву «Операція Скрєпка». Мета була проста і водночас суперечлива – використати знання та досвід фахівців, які працювали на нацистську Німеччину. Найвідоміший серед них – Вернер фон Браун, людина, яка створила ракети, які несли смерть, тепер мала працювати на майбутнє американської космічної програми. І саме він згодом стане одним з головних інженерів, які приведуть людство до місяця. Однак у 1945-му це рішення викликало справжній шквал критики. Багато американців не могли прийняти, що люди, причетні до нацистської військової машини, раптом отримують можливість служити новим цілям, причому на чутливих і секретних напрямах. Та у Вашингтона були свої причини. По-перше, американці прагнули здобути технологічну перевагу, використавши ноу-хау творців ракет Фау-1 і Фау-2. По-друге, страх, що ці ж інженери можуть опинитися в СРСР, де їхній досвід допоміг би створювати зброю, спрямовану вже проти США. У післявоєнній логіці вибір здавався очевидним, хоч і морально непростим. А як ви вважаєте, чи можна виправдати використання таланту людей з темним минулим, якщо це служить інтересам майбутнього? Поділіться своїми думками у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на День в історії.